Дуже багато людей в пошуках пластику на свої електровелосипеди. Отримали на Е-дельту обтікач фари, передні частина, задня частина і багато іншої пластмаси. Також отримали амортизатори. Ось маємо величезний асортимент, дзеркала, різні запчастини. Той, хто шукає акумуляторні батареї, ось таким маркуванням є в наявності. Отримали двигуни, отримали передні вилки в зборі з траверсами. Тобто є запчастини, ті, які шукають люди, і прохання, якщо шукаєте ту чи іншу запчастину, обов'язково напишіть мені у Viber нуль шістдесят сім чотириста дванадцять тридцять дев'ять двадцять сім. Якщо дзвонити, то буває таке, що я розмовляю з людиною по звичайному номеру, ось в мене Київстар, і хтось дзвонить на Viber, я не можу відповісти. Або їду в дорозі, де поганий інтернет, майже нічого не чутно. Тож прохання лише писати, і коли я звільняюсь, я завжди вам відповідаю. Можете писати цілодобово, навіть вночі. Все розумію. Війна, тільки з'являється інтернет або світло у дві-три години ночі. Пишіть, я зранку все передивлюсь і вам відповім.